Ну і як тепер обід гріти?
Рибу свою вонючу знову хочеш гріти. Я знаю, що це був ти.
Опа, а хтось, здається, на неї запав.
Тільки не кажи нікому, будь ласка.
Як я маю працювати? В когось є павербанк?
Ну, дивись, це твій шанс.
Що?
Шо, шо, дівчина в біді. Давай, заряди їй.
О Боже, я не готовий.
Ти що, прикалуєшся, та банку їй дай.
Нащо їй банка?
А ти прикольний. Іди вперед.
Ось тримай мій пристрій з- зарядний.
Те, що треба.
Да? Будь ласка, я завжди буду поруч.
Що це? Це знову той риболюб Максим.
Ну як так? Нашої адреси немає в графіку відключення сьогодні.
Треба було просто перевіряти постачальника електроенергії.
Ага, тепер затримка із поставками.
Так, сто відсотків. Таке враження, що струм на митниці застряг.
Мм, це ж логістичний гумор. Прикольно.
Відставити паніку, через декілька хвилин вже ввімкнуть генератор.
Знову він.
Боже, п'ять хвилин не могли почекати.
Fialan не боїться блекаутів, бо завжди має енергію. Доброго раночку.
У нас свиня в офісі завелась.
Яке круто! Документи не зійшлися, розмитнення на маму.
Тільки можна, ну спека неможливо.